У Збройних силах України триває робота, спрямована на посилення військово-патріотичного виховання до призовної молоді України. Одним з таких заходів улітку поточного року став конкурс «Снайперський постріл», який проводиться військовими частинами серед учнів навчальних закладів, вихованців дитячих будинків та дітей-сиріт. Цей захід був присвячений відзначенню 18-ї річниці незалежності України.
Ну, чувства у меня были просто захватывающие, потому что боевое оружие не каждый день держишь в руках, и к тому же это уверенность в том, что в любой ситуации, если мне вдруг доведется взять в руки боевое оружие, я не растеряюсь и смогу как-то сориентироваться в этой ситуации.
21 серпня конкурс відбувся і серед молоді Бориспільщини на території міського військового комісаріату. Участь брали учні 9-11 класів загальноосвітніх шкіл міста та учасники військово-патріотичного клубу «Ратоборець».
Ми хочемо відродити традиції ДОСААФа, які були при Радянському Союзі по кульовій стрільбі, по військово-прикладним видам спорту. І цей захід присвячений Дню Незалежності України. Согласно наказу міністра оборони про військово-патріотичне виховання, проводиться цей захід.
Серед учнів шкіл переможцями стали учень 9 класу загальноосвітньої школи номер 8 Михайлов Антон, учень 9 класу ЗОШ номер 6 Наконечний Олександр та учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 8 Білов Святослав. У командному заліку впевнено перемогли учасники військово-патріотичного клубу «Ратоборець». І це не дивно, адже цим клубом керують військовослужбовці запасу Збройних сил України. Переможці конкурсу «Снайперський постріл» були нагороджені грамотами. Ігор Романенко, Євген Трофімов, ТРС Бориспіль.